All tribulation has an expiration.
Усі біди мають свої дати закінчення, але ви повинні впевнитися, що маєте якір, який тримає вас на місці,
But you just gotta make sure you got an anchor that keeps you there and
Так.
щоб вас не здуло передчасно.
blown away before that time comes.
В середньому в людини може з'являтися до п'ятдесяти тисяч думок щодня. Ці думки створюють шаблони для мислення, які, в свою чергу, проєктують план і тоді впливають на все в житті. Отже, на чому ви зосереджуєте свої думки? Оновіть свій розум Словом Божим і почніть зараз. Перемініть своє життя, узгоджуючи свої думки з Богом та Його Словом. Змініть своє мислення і змініть своє життя.
Ви боретеся, щоб залишитися у вірі стосовно якоїсь ситуації у вашому житті, тоді у Кеннета Коупленда та Крефло Доллара є послання для вас. Не здавайтеся, сьогодні може відбутися ваш прорив. Довідайтеся про це більше на передачі «Переможний голос віруючого». А ось і Кеннет Коупленд.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кеннет Коупленд. Ісус є Господь. І запевняю вас, Він діє зараз у всьому світі. І якщо ви ще цього не зробили, вам потрібно пов'язати себе з Ним і приєднатися до того, що Він робить, тому що це добре і чудово знати Його, знати, що Бог є Всевишнім Богом.
Так.
Крефло. Коли ми закінчили вчора, я відчув, що нам потрібно повернутися знову до того, що ми говорили про оновлення розуму. Це постійно піднімається в моєму мисленні. Людина – то дух. Вона має душу, яка складається з її волі, її розуму та її емоцій, і вона живе у фізичному тілі. Отже, душа людини знаходиться в дусі. Ваші емоції не у вашому мозку. Коли багач з Лазарем померли, Лазар потрапив на лоно Авраамове, а багач потрапив до пекла. Він був ще більш емоційніший, ніж на землі.
Вірно.
Його емоції були неушкодженими. І Авраам сказав йому: «Сину, пам'ятаєш?» Але ж його мозку там навіть і не було. Його мозок і його тіло були мертві. Вони десь в могилі. Але ось людина, дух людини і її душа непорушна. Проте тепер її душа мучиться, і він не може змінити цього. Йому слід було змінити це, поки він мав над нею контроль, але тепер він втратив свою душу. Єдиний спосіб, яким можна розділити дух і душу, вказаний у Слові Божому. Тому потрібно його досліджувати, пізнавати, як вони діють.
Так.
Адже вони заховані ось тут. І коли духовна людина народжується згори, Її душу потрібно оновлювати, перевчати, виховувати заново. І у свою чергу вона буде перевчати тіло. Саме цього не знають більшість людей у церкві.
Так, адже те, що може запропонувати дух, буде діяти через душу. Те, що пропонуватиме душа, діятиме через фізичне тіло. І тоді це виявляється у цьому фізичному світі.
Так. Я молився, щоб Господь допоміг мені проілюструвати це. І мені так і не вдалося вигадати кращого способу зробити це. Ісус зробив так. Він використовував природні, фізичні речі, щоб описати духовний світ. Фізичне тіло має в собі фізичні органи, які виконують певні функції, необхідні функції, щоб підтримувати тіло при житті. Наприклад, мені не потрібно думати, щоб дихати. Коли я споживаю фізичну їжу, органи в моєму тілі виконують необхідні функції, щоб засвоїти цю їжу і отримати з неї поживні речовини. Тіло само робить це. Я не знаю кращого способу описати це, але в духовній людині теж є духовні органи. У ній є духовні сили. Є сили віри, сили любові, радості, миру, доброти, лагідності, милосердя, стриманості. Коли скласти їх усіх разом, вони називаються плодами, тому що Дух породжує їх. Вони ростуть і виявляються. Коли ви народилися згори, Божа віра була вкладена у ваш дух. Праведність Божа була вкладена в ваш дух. Любов Божа була вилита в ваше серце Духом Святим. Чи не так говорить Писання?
Вірно.
Всі ці речі, старе минуло, нове настало. І все від Бога. Духовні органи духовної людини є всередині. І їх потрібно живити. Їх потрібно живити.
Їх потрібно підживлювати.
Так чи інакше, розуму, волі та емоціям потрібно прийняти рішення вибирати правильну їжу.
Так. Так.
Амінь.
Так.
Чи то ваш дух, чи то ваше тіло, рішення, які ви приймаєте у житті, всі ці рішення, вони програються у розумі.
І те, що ви вирішуєте робити, або зашкодить вашому тілу і вашому духу, або живитиме ваше тіло і ваш дух.
Отже, чоловік приходить до церкви, він роздратований, у поганому настрої, він голодний.
Так.
Він годував свого духа.
Так.
І те, що він не годував свого духа, впливатиме на його емоції, його поведінку і навіть на його фізичне тіло. Отже, коли ви не споживаєте фізичну їжу, ваше фізичне тіло відчує це. Коли ви не годуєте свій дух, ви будете відчувати це і в своєму фізичному тілі, через те, що ваш розум, вашу волю і емоції не годували.
Так. Ваша віра слабне. Всі плоди духа, все, що є в ньому, слабне. І що відбувається далі? Ваша плоть починає домінувати.
Так.
І коли це відбувається, сатана отримує до вас доступ.
Так. Так. І виходом є це слово. Знаєте, у людей склалася певна система вірувань. Ти говорив про це, релігія навчила їх. Ні, це все окремо. Я люблю Бога, і я люблю людей своїм серцем. Але з моєю головою не все гаразд. Я не люблю їх своєю головою, я люблю їх своїм серцем.
Мені здається, я ніяк не можу вибратися з цього.
Так?
Так.
І дуже часто ми говоримо про те, що життя зробило з нами, не усвідомлюючи, що це життя вийшло з нас. Те, що вийшло з нас, стало життям, а не життя зробило щось з нами.
Так.
Ісус сказав дещо, коли говорив про любов Божу. Якщо пов'язати це з тим, що ти говорив з двадцять другого розділу Євангелія від Матвія, я вірю, що це пов'язано, з'єднано, зчеплено, і одна сфера впливатиме на всі інші сфери, коли ми не робимо того, що повинні.
Пам'ятаєш, апостол Павло молився, і він сказав: «А Бог нехай освятить вас цілком».
Цілком.
Не частину, цілком, досконало, в дусі, душі і тілі.
Так.
І далі він продовжив: «І Христос Ісус вчинить це».
Так, так. Він вірний.
Він вірний, щоб зробити це.
Так. Щоб зробити це. В Євангелії від Матвія двадцять два тридцять сім Ісус сказав: «Люби Господа Бога твого, слухайте уважно, всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм». Це означає, якщо я любитиму Його усім своїм серцем, Мені доведеться любити його усім своїм розумом.
I'm not gonna be able to love him with all my heart without loving him with all my mind, without loving him with my, my will and my soul and my, my emotions.
Я не зможу любити його усім своїм серцем, не люблячи його усім своїм розумом, не люблячи його усією своєю волею, душею і емоціями та всім іншим.
And I'm gonna have to get, you know, the Bible in the Amplified, the Apostle Paul referred to it as holy emotions.
Знаєте, у розширеному перекладі Біблії апостол Павло назвав їх святими емоціями.
Так, так.
Uh, yeah, holy emotions, emotions that line up with the will and the word of God.
Так, святими емоціями, емоціями, які узгоджуються з волею і Словом Божим.
But here you can't see the separation here.
Але ви не можете побачити там відокремлення.
I'm, I'm, I'm loving God with everything I have.
Я люблю Бога усім, що я маю.
So if my mind is messed up, then eventually it's going to carry over or spill over to affect me where my spirit is concerned.
Тож, якщо у моєму розумі безладдя, відповідно, це буде переноситися або переливатися на мене у сфері мого духа. Мого духа.
Це заражатиме вашу віру.
Усе.
Everything. Yeah. And the fruit
Так.
Заражатиме усе.
and all the things that, that are
І плоди,
Звісно.
operating on the inside.
і все, що діє всередині.
And so what we want to look at, because Proverbs twenty-three also says that as a man thinketh in his heart.
Ось що нам потрібно розглянути. Тому що в англійській Біблії, в книзі Приповісті двадцять три сказано, як людина думає у серці своїм.
Now that's, that's interesting.
І це цікаво.
He, he's thinking, but then it says he's thinking it in his heart, then so is he, his real spirit.
Він думає, але тут написано, що він думає у своєму серці, такий він і є.
So it's, it's even putting them all together.
Таким насправді є його дух. Тобто це навіть з'єднує їх.
And so let's, let's look at today the importance of the stuff we got going in, the stuff we got going through our eyes and our ears, coming out of our mouth, impacting our mind, what it is doing to our spirit, what are we doing from our spirit, because eventually it's gonna, it's gonna, the sum total is gonna affect our life because of what we do or what we don't do.
Тож давайте сьогодні розглянемо, наскільки важливим є те, що входить в нас, те, що входить через наші очі і через наші вуха, виходить з наших уст, впливає на наш розум, що це робить з нашим духом, чого ми не додаємо нашому духу. Тому що, врешті-решт, загальна сума впливатиме на наше життя завдяки тому, що ми робимо або що ми не робимо.
Саме так.
So in Matthew um, twelve,
Тож в одинадцятому розділі, тридцять п'ятому вірші він сказав:
verse thirty-five, he said, a good man out of the good treasure of the heart brings forth good things.
«Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина
And an evil man out of the evil treasure bringeth forth evil things.
зі злого скарбу виносить лихе».
Now, if I eat a bad apple pie, there's a reason why the apple pie tastes bad.
Якщо я їм поганий яблучний пиріг, мені зрозуміло, чому у нього поганий смак.
The bad ingredients.
Погані інгредієнти.
Mm-hmm. Bad ingredients is responsible for that bad
Погані інгредієнти відповідають за цей результат.
І ти теж отримаєш поганий результат.
Так, так,
Yeah, you got to do that.
Це неправильно вплине на твоє тіло.
так,
Це розпочне ланцюгову реакцію, і ти не можеш звинувачувати в цьому інших, бо ти сам з'їв його.
<laughs> Yes, sir.
так.
And then, and then he goes, he says, so a good man out of good treasure of the heart.
Далі він продовжує і говорить: добра людина з доброго скарбу серця.
So what's in my heart?
Що є в моєму серці?
Well, first of all, I got to also ask what's in my mind?
Передусім мені потрібно запитати, що є в моєму розумі, бо те, що є в моєму розумі, врешті-решт проникне у моє серце.
Because what's in my mind is gonna eventually get down into my heart.
Саме тому Біблія говорить стерегти своє серце, бо з нього виходять витоки або сили життя.
That's why the Bible says to guard your heart, for out of it are the issues or the forces of life.
Сили життя.
Comes out of your heart. So a man's life is a result of what's, what's in his heart.
Виходять з вашого серця, і життя людини є результатом того, що є в її серці.
So if I'm gonna take hold of this, I'm gonna have to be a good custodian over my heart.
Тож, якщо я збираюся скористатися цим, мені доведеться бути хорошим опікуном свого серця, і мені доведеться робити це, розуміючи, це серйозна справа.
And I'm gonna have to do that by understanding this is serious now. What I allow, this is serious now.
Це серйозна справа.
This is no, this is not religious.
Це не щось релігійне, це вже не
This is no, not a game.
Так.
гра.
I am now, through my eye gate, going to allow something to get in my heart.
Я зараз через свої очі дозволю чомусь увійти в моє серце. Я зараз через свої вуха дозволю чомусь увійти в моє серце.
I am now, through my ear gate, will allow something to get in my heart. And through my mouth, I'm gonna allow something to get in my heart.
І через мої уста я дозволю чомусь проникнути в моє серце.
And then when, when I act on it, When I become overwhelmed with this stuff, when the stuff gets in there to a certain point, and then I start doing something, what I do is a result of what I planted.
І коли я дію, Відповідно, коли ці речі переповнюють мене, коли вони досягають певного рівня, я починаю робити щось, і те, що я роблю, є результатом того, що я посіяв.
This is my garden.
Це мій сад.
Yes, it is. This is my garden, and I
Так.
Це мій сад, і я маю владу в цьому саду, щоб породжувати певні речі у своєму житті.
have dominion in this garden to produce things in my life. But now, if we're not careful, Satan will want to dominate the garden by letting negative things coming through my eyes, my ears, dominate the garden so he can get to grow out of me from his seed versus stuff growing out into my life from the Word of God seed.
Але якщо ми не будемо обережні, сатана захоче домінувати в саду за допомогою негативних речей, які входять через мої очі, мої вуха. Він захоче керувати садом, щоб у мені проросло щось з його насіння, а не з насіння Слова Божого.
Now, that's got, that's got to be enough to at least say to people, I get my mind right, because my mind is so infected by the world's way of thinking, by talk shows.
І цього повинно бути достатньо, щоб принаймні сказати людям, мені потрібно виправити свій розум, тому що мій розум інфікований світським мисленням. Через різні ток-шоу, через все те, що входить, воно бомбардує ваш розум.
I mean, look at the stuff that comes bombarding your mind.
Ви хочете прийти у
You want to go to church for
Так.
церкву на сорок хвилин у неділю, а потім решта часу стикатися з цими суперечливостями.
forty minutes on a Sunday and then spend the rest of the time having all of these contradictions.
П'ять чи шість годин на день.
Contradictions.
Суперечливості, конфлікти,
Contradictions. The contradictions, Jesus endured the contradictions.
суперечливості. Ісус витерпів ці суперечливості, які постійно виходили проти Слова Божого.
These contradictions that keep coming towards the Word of God. Well, how will you know the contradictions if you don't know the Word?
Звідки ви знаєте ті суперечливості, якщо ви не знаєте Слова Божого?
How will you know that you're receiving a contradiction when you're not taking the time to get in the Word of God, find out what the Word of God has to say, so that you can withstand and fight against the contradiction?
Звідки ви знатимете, що ви приймаєте суперечливості, коли ви не виділяєте час, щоб заглибитися у Слово Боже, щоб пізнати, що говорить Слово Боже, щоб протистояти цим суперечливостям і боротися з ними?
You know, on the other side of that issue, I'm, I'm sitting here thinking about two different people.
Знаєш, з іншого боку, я сиджу тут і думаю про двох різних людей.
One of them you know real well.
Одного з них ти знаєш дуже добре.
Uh, both of them preachers of the gospel.
Обидвоє є проповідниками Євангелія.
One young woman in a mental institution, and they said she was hopelessly gone.
Одна молода жінка була у психіатричній лікарні, і лікарі говорили, що вона безнадійна.
She <laughs> got hold of the Word of God in there and totally renewed her mind
У цій лікарні вона вхопилася за Слово Боже і повністю оновила свій розум.
Так.
and came out of there intellectually advanced, I'm telling you, and, and got delivered from that place.
Вийшла з неї, досягнувши великого інтелектуального прогресу.
And, and the preacher that I'm thinking, that was a good friend of yours and my both.
Вона була визволена від цього місця. А інша людина, проповідник, про якого я думаю, це наш з тобою хороший друг.
And, and he was, and, and <laughs> listen, they sent, they done sent his ship home, brother.
Він теж був, послухайте, на ньому поставили вже хрест.
He was done. He was, he was in a mental institution and was completely wiped out and got into the Word of God.
Лікарі вважали, що йому кінець. Він був в психіатричній лікарні і він був повністю зруйнований. Але він заглибився в Слово Боже.
And, and the Word literally renewed and reconstructed his ability to think.
І Слово буквально оновило і відновило його здатність мислити. Він вийшов з лікарні і почав зростати у надзвичайно інтелектуального мужа
And he came out of there developing and growing into an intellectually superior uh,
You know,
Божого.
man of God.
Так.
you know, you, you, you said that word,
Знаєш, ти використав слово «інтелект».
Amazing.
І це було щось дивовижне.
intellect. It, there is nothing, in fact, I think it's about time
До речі, я вважаю, що настав час, щоб ми стали інтелектуалами згідно зі Словом Божим, а не згідно зі світом.
for us to become intellectuals according to the world, word, not according to the world.
Yeah, 'cause some of them are educated beyond their intellect.
Так. Тому що деякі люди освічені понад свій інтелект.
Well, they know more than what they understand.
Тобто вони знають більше, ніж можуть
Yeah.
Так.
зрозуміти.
<laughs> See?
And, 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 and by getting into the Word of God <laughs> and becoming and allowing that word <laughs> and allowing that word to, to help us to become spiritual or spiritually intellectual, then that means we know what to do when sickness hits our body.
І завдяки зануренню у Слово Боже, коли ми дозволяємо цьому Слову допомогти нам стати духовним або духовно-інтелектуальними, це означає, що ми знаємо, що робити. Коли хвороба атакує наше тіло, ми знаємо, що робити, коли приходить хвороба.
We know what to do when sickness
Ми знаємо, що робити, коли
Так.
comes.
виникає нестача.
We know what to do when lack happens.
Справа в тому, що ми не оновлювали свій розум і грали в релігійні ігри, і ми по-справжньому не знаємо, як реагувати на проблеми, які виникають у нашому житті, через те, що ми недостатньо оновили свій розум Словом Божим, щоб стати духовними інтелектуалами.
The issue is we've not been renewing our mind, and we've been playing religious things, through religious games, and we don't really know how to respond to an issue that shows up in life because we've not renewed our mind enough with the Word of God to become spiritual intellectual.
Немає нічого поганого у тому, щоб стати духовним інтелектуалом, коли ви знаєте, що робити завдяки навчанню і часові, проведеному у слові, і ви знаєте, як завдяки духовному інтелекту реагувати на проблему, реагувати на атаку.
There's nothing wrong with becoming a spiritual intellectual if you know what to do from training and spending time in the Word, and you know how to, how to, how with intelligence, how to respond to an issue. Intelligence, how to respond to an attack. I remember you and I were on the telephone, and I knew exactly what you were gonna do.
Я пам'ятаю, коли ми з тобою розмовляли по телефону, і я точно знав, що ти збираєшся робити.
Okay, let's get our Bibles out.
Гаразд, давай візьмемо наші Біблії, давай об'єднаємо нашу зброю.
Let's, uh, let's get our, let's get our weapons together. We're gonna use this scripture over here that says this.
Ми використовуємо ось це місце писання, яке говорить ось так.
And we're gonna go over here and we're gonna use this scripture right here.
Ми звернемося сюди і використаємо ось це місце писання, і ми використаємо ось це.
And we're gonna use this, and, and then we start prepositioning.
І після цього ми почали застосовувати писання.
Now, this is what we're gonna stand on walking through this whole situation.
Ти сказав, ось на чому ми будемо стояти, поки проходимо через цю ситуацію.
Так.
Yeah. And I'm gonna tell you, we went
Так.
І скажу тобі, ми проходили через цю ситуацію і отримали те, на чому стояли.
through the situation and we got just what we stood on. We stood on those, on those scriptures, and, and it came to pass.
Ми стояли на цих місцях писання, і вони виконалися. Що це було?
What was it? It was my anchor, so that when the pressure came
Це був мій якір. І коли на мене приходив тиск,
Так.
on me, I had something to rely on to keep me steady in the middle of that attack.
я мав те, що змогло втримати мене у рівновазі посеред цієї атаки. Якщо у вас немає якоря для вашої душі, ось що таке завіт.
And if you don't have an anchor to your soul, that's what the covenant is.
Ось для чого був призначений завіт Авраама для тих з нас, хто у Христі Ісусі.
That's what the Abrahamic covenant was designed to be for those of us who are in Christ Jesus, an anchor to our soul.
Це якір наших душ.
You know, Creflo, God, God spoke his promises to Abraham.
Знаєш, Крефло, Бог проголосив свої обітниці Авраамові.
He didn't have to do it in blood to make it true.
Йому не обов'язково було робити це в крові, щоб вони виконалися,
Так, так, так.
Because God can't lie.
тому що Бог не може брехати.
He, he didn't have, the reason that he made a blood covenant out of it was to anchor the man's soul.
Він зробив цей завіт кровним для того, щоб він був якорем для душі людини.
The scripture says so in the book of Hebrews.
Писання говорить про це у посланні до євреїв.
It, it was to anchor it so that he could consider not his own body now dead, neither the deadness of his wife's womb, which had been not, not just because she was elderly, now it was, it never has been alive.
Це був якір, щоб Авраам не зважав на своє омертвіле тіло, ані на мертвість утроби своєї дружини, і не тільки тому, що вона вже стара, її утроба ніколи не була живою, щоб він не зважав на ці речі, але тільки на те, що пообіцяв Бог.
Considered not those things, but only that which God had promised.
І він зробив це, тому що завіт був вкладений в крові.
And the reason he did was because it was in blood. So now it's in the blood of Jesus.
І тепер він вкладений у крові Ісуса.
Now, how much more should that anchor your soul?
Отже, наскільки більше це повинно стати якорем для
Боже мій, ось
And that's what I
вашої душі?
що я використав, коли ми будували нашу церкву в Атланті.
used when I, we were building my home in Atlanta.
Мені довелося триматися за Слово Боже, яке Бог дав нам Стефі.
I had to hang on to the word of God that was given to, to mm-hmm.
Man, I remember that too.
Я теж пам'ятаю це.
'Cause I mean, there you stood
Так.
Адже ти зробив це без боргів.
uh, with, with zero.
You remember that night you, you were down doing some flight training and, and came by the
Пригадуєш той вечір, недалеко звідти у тебе відбувалися тренувальні польоти, і ти заїхав у
Так.
They just had put the carpet, uh, they had carpet on the floor.
церкву.
We were standing up in the balcony.
Мені здається, там якраз поклали килим на підлогу, і ми стояли на балконі.
And it was just kind of a sigh of relief.
І ми полегшено зітхнули.
You, you thought, man, look at, look at it.
Ти говорив, подивися на це, подивися на цю віру, подивися на цю церкву.
Look at the faith. Look at this thing. And I'm saying, yeah, but I had to hold on to this, this word of
А я відповів, так, але мені довелося триматися за це Слово Боже, щоб залишатися
Так.
God to keep me stable.
непохитним.
And there were all kinds of things that were coming, but they couldn't move me because of what I had
Відбувалися різні події, але вони не могли похитати мене завдяки тому, з чим я почав.
Trying to get you to
already started with.
Вони намагалися змусити тебе до
compromise.
Так?
The, one of the biggest problems of all is to get you to accept less than what God
компромісу. Найбільша проблема – це змусити тебе прийняти менше, ніж те,
Так.
provided.
That's what compromise is.
чим Бог забезпечив тебе.
Саме в цьому полягає компроміс.
That's what it is. And
Так.
Саме в цьому, якщо ви йдете на компроміс, щоб
whatever you compromise to keep, you're probably
Ви це втратите.
зберегти щось, швидше за все, ви це втратите.
And the, and the importance of, of us understanding that the, the vital part that this word plays when we renew our mind.
І дуже важливо розуміти, яку життєво важливу роль грає у цьому Слово Боже.
And you, you, you really, you don't really appreciate this until winds start blowing.
Коли ми оновлюємо наш розум,
And you're not being blown all over the place because you're anchored in the word.
як якір. По-справжньому ви оціните це тоді, коли почне дути вітер, але вас не буде носити у різні боки, тому що ви закинули свій якір у Слово Боже, і ваші емоції захочуть, але ви не дозволите їм цього, тому що ви кинули якір у Слові Божому.
And your emotions want to go. No, you won't let them because you're anchored in the word. And it has this ability to, to pull your, your mind, your will, and your emotions right back here where the word of God is concerned. And that's why I'm, I am so passionate about this right now, because I know if a man will, will participate in this daily activity of renewing his mind, he'll change.
І воно здатне повернути ваш розум, вашу волю і емоції до того, що говорить Слово Боже. Мені здається, саме тому я з такою пристрастю проповідую про це зараз, бо я знаю, якщо людина буде щодня оновлювати свій розум, вона зміниться.
He will not be the same. You come to, you come, well, I, what happened to me when I came to the Believer Convention six days?
Вона не залишиться такою, якою була раніше.
I showed up at my first convention in debt.
Те саме відбулося зі мною, коли приїхав на конференцію віруючих на шість днів.
I, I showed up at my first convention.
Я приїхав на свою першу конференцію в боргах.
We were, we just married in a little, a little apartment.
Ми щойно одружилися, жили в маленькій квартирці. Я був на конференції шість днів, не пропустив жодної проповіді.
I sat there for six days. I didn't miss one session.
Я поїхав звідти, і мій розум був надійно закріплений у тому, що я чув.
I left that place. My mind was anchored with what I heard.
Я звільнився від боргів. Ми виїхали з цієї квартирки.
I got out of debt. I got out of that apartment.
Я був дуже близький до банкрутства.
I was, I was close to being real broke, but I wasn't broke no more.
Але я більше не був банкрутом.
But the anchor came in
І якір виконав свою функцію,
Так.
as I began to execute what I began to learn.
коли почав застосовувати те, що дізнався зі Слова Божого.
And you know what the anchor does?
Знаєш, що ще робить якір?
It produces hope.
Він викликає надію.
Так.
I'm anchored in.
Я надійно закріплений.
There's gonna be another side to this storm that's trying to blow me apart here and, and wreck all these ships out here in this harbor, but mine is anchored firmly.
З іншого боку, шторм намагається розбити мене і всі інші кораблі, що стоять у цій гавані, але мій якір міцно закріплений. Він міцно закріплений.
Yes, sir.
Так.
And all this storm is gonna do nothing but just blow by, and I'm still gonna be standing right here, and a thousand at one side and ten thousand at the other, and it ain't gonna come by me 'cause my anchor's holding.
І весь цей шторм не зробить нічого. Вітер буде дути, а я буду стояти на місці. Тисяча з одного боку і десять тисяч з іншого. Але до мене не підійде, тому що мій якір
Yes, sir.
Так.
надійно тримає мене,
Так.
And all tribulation
хвала Богу.
Усі біди мають свою дату закінчення, але ви повинні впевнитися, що маєте якір, який триматиме вас на місці, щоб
has an expiration date. But you just gotta make sure you got an anchor that keeps you there and not
Yeah, you do.
Так.
blown away before that time
вас не здуло передчасно.
Yeah.
comes.
Так.
Колись у християнських колах говорили так: біда не триває вічно.
Uh, the, the, uh, Baptists used to say it like this, trouble don't last always.
І я вірю, що для більшості людей наближається дата закінчення бід.
And I mean, I believe that the expiration date for a lot of people is about to come up.
Іноді вам просто потрібно звернутися до Слова Божого і триматися за нього, і скоро все закінчиться.
Sometimes you just have to get in line with the Word of God and just hang on, and this thing's gonna be over with, and you're gonna find yourself, uh, on, on the, on the part that you're glad to be on, that upper part, rather than being suffering.
Ви з радістю побачите, що ви з того кращого боку, а не в стражданнях. Дуже часто люди не перемагають тому, що здаються.
A lot of times people don't win 'cause they quit.
Але Бог завжди дає нам перемагати.
But God always causes us to triumph.
І сатана докладе до цього всі свої зусилля, бо якщо ви здастеся, ви більше не є для нього проблемою.
But how I think, how I've renewed my mind, is gonna determine how I go through this thing.
Але те, як я думаю, те, як я оновлю свій розум, буде визначати, як я пройду через ці випробування.
And, and, and I guess when we have some more time, one of the things we have got to talk about is the difference between renewing the mind and renewing the spirit of the mind.
І, мабуть, коли у нас буде трохи більше часу, нам потрібно буде поговорити про різницю між оновленням розуму і оновленням духу розуму.
When we can begin to understand that.
Коли ми починаємо розуміти,
Так. Ми, маючи того ж духа.
Yeah,
Так.
так, нам потрібно розібрати це.
got to deal with that, because that's, that's the issue
Так.
І ви зрозумієте, чому цьому потрібно навчатися.
of why this training is necessary. Because if you don't affect the spirit of your mind, uh, where you can start doing things without having to be conscious of it,
Якщо ви не впливаєте на дух вашого розуму, де ви почнете робити щось, не усвідомлюючи цього, тоді ця сфера може
Так.
then it may be that, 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 that may be the very area that's stopping you from the changes that you need.
перешкодити змінам, які вам потрібно втілити. Втілити.
А що Бог дав нам? Духа сили, духа любові і духа здорового розуму.
Так. Здорового розуму.
Mind.
Не духа страху.
Так.
Він сказав, що не дав нам духа страху, тому я не приймаю духа страху.
Так.
Бог не дає його, і я не приймаю його. Але мій розум повинен бути здоровим.
Так.
Мій розум повинен бути позбавленим страху перед тим, що приходить на землю.
Його потрібно оновити.
If your mind were not renewed in that area of fear, imagine the, the number of lives that have been destroyed because they've never changed their thinking where fear is concerned.
Якби твій розум не був оновлений у питаннях страху, уявіть собі кількість життів, які були зруйновані через те, що люди не змінили своє мислення стосовно страху.
And for most people, even Christians, they think fear is natural.
Більшість людей, навіть християни, вважають, що страх – це природно. Це не природно. Якби це було природно, це означало б, що Бог дав його вам.
Ні. Ні. І розум, наповнений страхом, буде вірити брехні.
Так?
Ми з братом Крефло повернемось за хвилину.
Біблія, хай оживе вона в ваших серцях.
You know what? When I found out from the Word of God how to change my thinking, my thinking had been wrong about how to change my thinking.
Знаєте що? Коли я дізнався зі Слова Божого, як змінювати своє мислення, виявилося, що я неправильно мислив про те, як потрібно змінювати своє мислення.
Oh, I, I couldn't change my thinking. I tried.
Я не міг змінити своє мислення.
I knew I wasn't thinking right.
Я намагався, я знав, що я думаю неправильно, і я намагався змінити це.
And I tried to change it, and it just kept turning out the wrong way.
Але воно продовжувало йти неправильним шляхом, і я не знав, як це зробити.
I didn't know how. You need to get a hold of this and listen to it night and day and day and night until it just simply becomes such a part of your being.
Для цього потрібні книги, навчальні матеріали, які ви зможете вивчати, щоб Слово Боже стало частиною вашого єства.
And when you do, then you'll see that your thinking has begun to change.
Коли ви це зробите, ви побачите, що ваше мислення почало змінюватися.
And then when it changes, you'll realize how powerful it is in your life.
А коли воно змінюється, ви розумієте, наскільки сильним воно є в вашому житті.
So do whatever you have to do to get your hands on this and, and, and begin to, and it'll, it'll begin to change your thinking about changing your thinking.
Замовте ці матеріали будь-яким зручним для вас способом. І починайте змінювати своє мислення про те, як змінювати своє мислення.
Uh, it, that's, that's the way God's Word is.
Саме так працює Слово Боже.
It goes right down into the core of your being.
Воно проникає в глибину вашого єства.
Father, we pray for every person in the
Отче, ми молимось
Дякуємо, Господи.
sound of our voice, every person that's reaching and hungry for your word and to change things and change ways and change the environment in which we live.
за кожну людину, яка чує наш голос, за кожну людину, яка простягається і прагне Твого Слова, прагне змінити ситуацію, шляхи, оточення, в якому живе.
And your word is the only thing that will do it, but it will do it, and it'll do it for anybody that'll put it to
І тільки Твоє Слово зробить це, але воно зробить це для кожного, хто буде застосовувати його.
Так.
work. We thank you for it in
Так.
Ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Jesus' name.
В ім'я
Хвала
Praise God.
Ісуса.
Богу. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що
We'll see you tomorrow. Until then, remember this:
Ісус
Ісус
Jesus is
є Господь.
є Господь.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His My hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there ten thousand years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun.